Зараз у навчальних закладах Прилук гаряча пора, завершуються ремонти. Доки діти відпочивають на канікулах, дорослі, попри війну, наполегливо працюють, аби першого вересня школярі прийшли до затишних і відремонтованих класних кімнат, а дошкільнята – своїх груп.
Незважаючи, знову ж таки, на ту ситуацію, в якій ми всі знаходимося, незважаючи на те, що місто Прилуки розташоване в Чернігівській області, яка є прикордонною е, областю, всі педагогічні колективи працюють задля того, аби бути максимально готовими до початку навчального року і, звичайно ж, до організації навчального процесу в будь-якій формі.
Звісно ж, освітяни розраховують на очну форму навчання і задля цього ремонтують не лише кабінети, зали, коридори, а й укриття, без яких неможливо в умовах війни проводити навчальний процес. двадцять третього серпня спеціально створена розпорядженням міського голови Ольги Попенко комісія проводила перевірку готовності до першого вересня, в ході якої чи не в першу чергу звертала увагу на захисні споруди навчальних закладів нашого міста.
А саме сімнадцяти закладів освіти, в яких є або захисні споруди, в одному закладі є сховище, це Ц Т Д Ю, в інших закладах в одній школі є протирадіаційне укриття, і в п'яти садочках протирадіаційне укриття, в усіх інших, в десяти закладах, які ми сьогодні обстежували, найпростіше укриття. Було проведено огляди цих споруд, стан проведення поточних ремонтів. На сьогоднішній день всіх захисних спорудах ще тривають, в де, ну, тобто в деяких там, скажімо, начальній стадії, в деяких там середина етапу, да, в деяких вже завершені роботи. Скажімо так, в протирадіаційних укриттях ще тривають роботи, тому що вони, ну, скажімо, вимагають більш, більших капіталовкладень. Що стосується найпростіших укриттів, то, ну, більшість з них, із них на сьогоднішній день вже готові приймати, скажімо, розпочати навчальний процес і приймати діточок.
В принципі, ми сьогодні бачимо, що в таких закладах освіти, як школа номер три, школа номер десять, школа номер дев'ять, школа номер дванадцять, ми вже можемо говорити про можливість очної форми навчання. Разом з тим, ми бачимо, що сьогодні активно ведуться роботи у ліцеї номер шість, де маємо протирадіаційне укриття. Активно ведуться роботи у таких, в такому позашкільному закладі, як Центр творчості дітей та юнацтва, де сховище, і, відповідно, по факту виконання таких робіт, знову ж таки будемо розглядати можливість роботи цих закладів в очній формі.
Школа номер дванадцять входить в перелік тих закладів, в яких за умови стабільної безпекової ситуації в регіоні навчання може проходити офлайн. Для цього чимало зусиль доклали і працівники навчального закладу, і батьки дітей.
Практично наше укриття, найпростіше укриття, готове ну, на випадок, якщо надзвичайна ситуація, сирена, повітряна тривога і так далі.
Значить, е, нам, коли раніше були дані рекомендації, для того, щоб ми могли помістити всю школу в укритті, е, значить, необхідно було е, зробити другий вихід. Ми це зробили. Я хочу подякувати в першу чергу нашим батькам, які відгукнулися на моє прохання допомогти. Хто допоміг будівельними матеріалами, хто фінансово допоміг. Дякую нашим працівникам, технічним працівникам, педагогічним працівникам. Сьогодні ми зробили велику роботу, нам треба було пісок весь погрузити, і ми це зробили. Я дякую військовій частині, нашим сусідам, які теж саме допомогли нам з будівельним матеріалом, командир Лісняк. Я дякую депутату міської ради Ніязову, який теж саме нам поміг з будівельними матеріалами.
Дотрималися в школі номер дванадцять і вимоги до укриттів щодо вентиляції повітря.
Питання стояло в тому, що дане укриття повинно містити вентилятор, ну, вірніше, вентилятор, який нагнітали повітря у дане приміщення. Тому що якщо тут знаходиться багато людей, відповідно, повітря не вистачає. Значить, от ми вийшли із положення таким чином. Значить, тут замонтовані труби, які виходять нагору, да, на, от туди, так. Вот, вентилятор працює, і там є можливість, там зробили так, щоб і, і було і вихід повітря на вулицю. Тобто все в кожній кімнаті там і там є вентилятори, які працюють. Тобто все ми виконали, підготували повністю наше укриття до роботи уже до початку навчального року.
Ремонт укриття в закладі дошкільної освіти номер п'ятнадцять проводиться за кошти міського бюджету і наразі триває. Одна з останніх виконаних робіт – монтаж каналізації. На черзі встановлення унітазів та рукомийників.
У нас чотири унітази і три раковини. Каналізація проведена, все, тільки встановити їх. Каналізація підключена. Пласт, пластикові труби вони зробили, все.
Як взагалі оціните роботу будівельників?
Ну, я б сказала, що на отлично. Трудяться, стараються.
Наявність укриття в садочку дає надію колективу, що вони нарешті дочекаються приходу малечі, говорить Ольга Яківна.
Надіємося. Багацько ж питає родителів, щоб коли вже відкриєтеся, бо дітей ніде оставлять, треба в садик, щоб пішли. І з февраля місяця не було дітей, звісно, що поскучали. І діти за нами, мабуть, поскучали, приходять батьки сюди з дітьми, коли вже і заяви пишуть новенькі діти, і батьки приходять, коли вже, коли вже, коли вже, ну, не одна же завісить.
А залежить робота навчальних закладів, так би мовити, вживу від безпекової ситуації і наявності в них укриттів, наголошує представник Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Є ще ряд закладів, які, скажімо, не мають укриттів у себе, а також на відстані, яка передбачена діючим законодавством. Скажімо так, ті заклади будуть працювати он- онлайн однозначно.
Ми прекрасно розуміємо, що в таких закладах освіти, як школа номер два, школа номер тринадцять, школа номер чотирнадцять, які, на жаль, знаходяться у таких мікрорайонах нашого міста, де поблизу сховищ відповідних немає, ми розглядаємо початок нового навчального року якраз саме у дистанційній формі, тобто з використанням дистанційних технологій. Знову ж таки, основним меседжем управління освіти сьогодні є це забезпечення максимально ефективного дистанційного навчання для того, щоб були використані всі ті накопичені ресурси, ті всі накопичені знання педагогами щодо організації якраз дистанційного навчання, для того, щоб наші діти знову ж таки не страждали якраз від того, що не можуть сьогодні відвідувати навчальні заклади. Але ми, ну, будемо свідомі того, що безпекові вимоги саме такі, безпекова ситуація на сьогоднішній день саме така. І, звичайно ж, звертаємося в першу чергу до наших маленьких прилучан, до учнів наших шкіл, до батьківської, до батьківської спільноти, і з тим, щоб вони з розумінням поставилися до такої ситуації. Сподіваємося, що перемога буде незабаром, і ми всі побачимо наших дітей, незалежно від того, чи має навчальний заклад укриття, чи ні. Ми їх побачимо у своїх рідних класах, у своїх рідних школах і, звичайно ж, із своїми рідними педагогами. А всім нам терпіння, мудрості, виваженості у цей непростий час.